Жаль, в парламенті на сьогодні немає, на парламентському саме майданчику, повноцінної дискусії щодо перших повоєнних виборів. І очевидно, що день голосування сьогодні обговорюються в першу чергу технічні питання, це вже останній етап виборчого процесу. А до повоєнних виборів буде величезна увага і суспільства, і світу, і вони мають визнати бути легітимними, а отже до них має бути довіра. І ця довіра має закладатися зараз. Якщо говорити про технічні моменти, от кілька вже важливих речей прозвучало, починаючи від реєстру виборців, який є неоновленим. Знаєте, два маленьких приклади. Цього місяця вийшов заява уряду, що опитування, перепис населення, який мав проводитися у жовтні цього року, вже є неактуальним. І вийшла ця інформація тільки в жовтні. Мабуть, такі важливі речі потрібно анонсувати, якщо ми не проводимо наш перепис населення раніше. Тому дійсно важливо, щоб ми приступили до питання оновлення виборчого реєстру вже зараз. І друге, в надрах зараз Верховної Ради України є дуже важливий законопроект про автоматичне отримання статусу учасника бойових дій. Статус учасника бойових дій хочуть прив'язувати так само до реєстру виборчого. І от я почула сьогодні шокуючу інформацію, що цей реєстр, по суті, є не, ну, теж не достовірним, не перевіреним. На його оновлення потрібно два місяці, тому це треба починати вже зараз, тому що до виборчого реєстру у нас буде прив'язано дуже багато речей. Третє технічне питання. Очевидно, що а вибори за кордоном будуть одним із ключових викликів зараз для нас. В той же час, на жаль, у нас навіть скорочується фінансування сьогодні консульських служб. І от нещодавним голосуванням змін до бюджету на двадцять третій рік ми збільшили на один мільярд гривень саме консульські служби забезпечення, тому що навантаження на консульські служби колосальне, а збільшується фінансування і навіть кількість консульських служб. Цим е, треба щось вирішувати в двадцять четвертому році. Четверте, технічне, але це вже ідеологічне важливе питання, яке трохи прозвучало. Що ми будемо робити з а, людьми, які а, були задіяні в співпраці з окупаційними режимами, які були задіяні в колабораціонізмі, і чи будуть вони брати участь у виборах, в тому числі після звільнення деокупованих територій, чи ми маємо йти на такі важкі, але важливі кроки, як пораження в виборчих правах. І очевидно, що в парламенті має звучати дуже серйозна дискусія щодо перехідного правосуддя. А, такі а, дискусії були в усіх країнах повоєнних, і я думаю, що нам, враховуючи, що закони навіть про перехідне правосуддя, законопроекти були зареєстровані в, в парламенті до виборів дев'ятнадцятого року, але так і не стали в порядок денний. От зараз прийшов час дискутувати із цього питання. Четверте. Всі обговорюють пасивне виборче право військових і переміщених осіб. Вибачте, але вибори – це і активне виборче право. І в чотирнадцятому році, коли проходили вибори до парламенту, військові брали відпустку і мали право а, брати участь у виборах, проводити агітацію, проводити, бути учасниками виборчих списків. Сьогодні про це взагалі не прозвучало. Вибач, вибачте, до армії сьогодні найвища довіра суспільства. Армія має бути представлена в парламенті в майбутньому. І як у нас, якщо вибори, ну взагалі, хоч така іде думка, може там проводитися під час воєнного стану, як ми забезпечимо активне виборче право військових, які повинні бути в, в наступному парламенті? Це дуже важлива тема. Те саме стосується переміщених осіб і біженців. Я хочу сказати, що дуже багато жінок, в тому числі і ті, які були депутатками різних партій, були змушені місцевих органів влади, були змушені виїхати, рятуючи дітей. І, власне, як ми маємо подискутувати в, в нашій дискусії, чи не порушується законодавство, якщо вони захочуть претендувати, знову балотуватися в органи влади, норма про постійне проживання п'ять років в Україні. Це теж є питання можливої легітимності, активної участі наших українців у виборах. Це технічні питання, на які парламент має дати відповідь вже зараз. А тепер про довіру. Якщо до цих виборів не буде довіри, не буде визнана їх легітимність. Довіра має закладатися вже зараз, але в умовах, коли ми не маємо повноцінної а, свободи слова, коли в нас є політична цензура, якою підміняється, на жаль, сьогодні а, військова цензура, уже на цьому етапі ми можемо говорити про а, безумовні маніпуляції в формуванні громадської думки до того, так а хто, хто має право бути наступною українською владою. Ми маємо єдиний марафон, де немає українських військових. Там немає тих людей, які сьогодні, наприклад, формують нашу майбутню перемогу. От знаєте, тут зараз стоїть оператор телеканалу «Рада», але мого виступу ніколи не буде на телеканалі «Рада», тому що там насправді так само є політична цензура і опозиції там немає. І це дуже серйозні речі. От давайте звернемо увагу на Ізраїль. В Ізраїлі сьогодні Закінч... закрили Міністерство інформації, відмовилися від нього, і гроші від Міністерства інформації прийдуть на армію. А в нас насправді ми бачимо інші процеси. Єдиний марафон, де дуже багатьох учасників виборчого майбутнього процесу немає. І це вже означає, що ми не можемо говорити про його інклюзивність, а це дуже важливо. Далі, остання історія, яку я хотіла означити. В контексті довіри. Мені здається, що для нас дуже важливо, щоб дійсно ми не тільки на майданчику сьогодні, це дуже важлива сьогодні дискусія, але не тільки на майданчику комітету профільного розпочали дискусії про повоєнні вибори. Парламент інклюзивно має бути до цього долучений, перше. Друге, реєстр. Його треба дійсно оновлювати вже сьогодні, враховуючи і ті важливі історії, про які говорю, що саме до реєстру хочуть прив'язати і реєстр У Б Д.
Третє – збільшення фінансування консульських служб і думати, що робити з виборами за кордоном. І е, прозвучала тут дуже важлива історія від е, колег з ОПОРи, що можливість реєстрації через онлайн-застосунок Дія. Я вам скажу відверто, що тут ми теж бачимо можливості для можливих маніпуляцій, тому що ми знаємо, що в партії влади ходить така ідея, що в Дії провести можливе опитування, як такий референдум, коли було проведено в дві тисячі двадцятому році, пам'ятаєте, опитування, там п'ять питань від президента, на виборчих дільницях вони були проведені, до речі, досі не знаємо, хто це фінансував, це опитування. От, але це також впливало тоді на певним чином на результат місцевих виборів. Так от влада зараз хоче в Дії провести відповідне опитування відносно довіри, довіри до президента, до його команди, до можливих дій щодо мирного процесу. Мені здається, в цьому питанні теж можуть бути маніпуляції. І останнє – безпека. Це ключовий виклик, який буде стояти перед нами. Абсолютно праві колеги, що вибори мають бути безпечними. На них мають бути закордонні спостерігачі. Чи приїдуть сьогодні спостерігачі від О Б С Є на Херсонщину, на Харківщину, коли ем, навіть в, в Чернігівську область там забороняють дуже часто нашим міжнародним партнерам візити? Я думаю, що питання очевидне, і ми в першу чергу маємо разом подбати над безпечністю виборів, яка можлива тільки після закінчення повномасштабних бойових дій.